Композиційно виглядав на фоні замку Турул. Тож Анастасія довго не думала, що відобразити на полотні.
Мені просто сподобався, як він на фоні виглядав на фоні замку. Я малювала чорним спочатку просто олівцем, потім чорною ручкою, бо це мій улюблений майже спосіб малювання. Так. Ну, я загалом люблю малювати якісь статуї, особливо птахів.
Ужгородський замок знову перетворився на мистецький простір. Тривав відкритий пленер членів молодіжного мистецького об'єднання «Фокус-група».
Ми вирішили організувати такий спільний проект разом із Закарпатським обласним краєзнавчим музеєм імені Теодора Легоцького, із Академією мистецтв, із Ужгородською школою мистецтв, із фаховим коледжем мистецтв імені Адальберта Ерделі і всіх бажаючих. Цей пленер націлений на комунікацію, аби учасники спілкувалися, знайомилися і в кінцевому організували спільну виставку у замку.
Основна ж мета пленеру – популяризувати традиції.
Пленер – це формат візуального самовираження, який був закладений ще нашими класиками Адальбертом Ерделі, Йосипом Бокшайом і їхніми товаришами, які заклали дуже високі цінності, і ми повинні це популяризувати і примножувати.
Долучилися учні Ужгородської школи мистецтв, студенти фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі та Закарпатської академії мистецтв, а також представники фокус-групи. Ось учнів зі школи мистецтв на пленер прийшло 9. Багато локацій припало до душі учням, каже Михайло Йолич.
У дітей, ну, в загальному, по класиці, це йде ворота, да, це у нас міст, це йде бастіон по лівій стороні, там дівчата малюють бастіон, є вхід, тобто у нас драбина. Їм подобається, в принципі, проста річ, тобто якісь фактурні речі, так і дуже складні, тобто архітектурні, які їм на даний момент ще не піддаються, але прагнення у них залишається велике. Добре, як то кажуть, поєднатись в мистецькому русі. Тобто дітям подивитися, як працюють студенти, студентам, як працюють діти, побачити трошки цього наївізму, побачити бажання, їхніх прагнень і тому подібне.
Один ракурс, але різні масштаби у роботах учасниць пленеру з Ужгородської школи мистецтв.
Дуже сподобалася ця місцевість, бо тут композиційно круто. Ми довго ходили, вибирали, але потім нам допоміг наш вчитель Михайло Михайлович, допоміг нам вибрати, тому що тут ніби в центрі композиції дуже красивий кущ з розами, і нам ще дуже сподобалась ось та церква, яка знаходиться ззаді.
Усі гарні локації, але це нам більше всього сподобалося, тому що воно дуже гарно викладає колір та є контраст, можна з чимось працювати.
Ми ходили довго, але ну, ми шукали різні місця і нам нічого не вдалося, але це нам ніби як прям, не знаю, в душу запало, нам це дуже сподобалося. Ми знайшли тут щось особливе, щось атмосферне, не знаю, можливо, як з мультфільмів або з кіно.
Федір – той, хто причетний до всіх закладів учасників пленеру. Спершу закінчив школу мистецтв, далі коледж, а нині навчається в Закарпатській академії мистецтв.
Пишу, що оку мило, те, що не малюють інші, а такий гарний тут вид, я не знаю. Типу, зайняв, думаю, одне із найкращих місць, то й можна собі посидіти та й порозслаблятися трошки. В теперішній ситуації, чом би, треба щось позитивне шукати.
Замок в імпресіонізмі пише Іван Налимко.
Ерделі дуже часто любив в такому напряму малювати, тому я так надихнулася його роботами і продовжила такий певний шлях.
Локація ж привабила історичністю.
Коли ви знаходитесь на цій території, ви відчуваєте оцей от дух історії і одразу приходить натхнення певне, любов до історії і все таке, історія нашого рідного краю, це все дуже особливо впливає на мистецтво.
Із цих робіт сформують виставку до ювілею Закарпатського краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького.
Буде символізувати все, що пов'язане з музеєм. Це і володарі замку, і зовнішній вигляд, бастіонні мури. І залучимо на пленер художників, відвідувачів, ну, хто би хотів, учнів шкіл художніх, і створимо таку спільну виставку. У нас 80 років і 40-ва виставка, так символічно співпали дати. Ну і ми організовуємо таку чудову можливість, сприяємо культурному відродженню мистецтва в нашому краї, залучаємо, популяризуємо, і оскільки ми найбільший культурний заклад нашого краю, то всіляко сприяємо цьому, ну і святкуємо.
Пленер не просто створити з натхнення і фарб чи олівця роботу. Учасники кажуть, що їм дають такі ініціативи.
Це досвід, просто сидиш, малюєш. Насправді його вдома такий досвід отримати важко з натури малювання, а тут свіже повітря, сидиш, тобі багато хтось каже, <laughs> гарно малюєш, сидиш такий, і в тебе є бажання малювати.
Це можливість зустрітися з друзями, взагалі поспілкуватися з художниками.
Дуже кльово збиратися, того що нам Випадає можливість малювати з натури та повищувати свій рівень.
Інколи досить важко зрозуміти, ну, по картинці, як то має бути, і зрозуміти перспективу, колір і взагалі ці всі аспекти. Тут це більш явно показано, тим більше тут є вчителі, які нам можуть це явно пояснити, а не коли ти сидиш вдома і не розумієш, що тобі робити.
Не знаю, натхнення, напевно, особливо після важких переглядів, де загруженість просто максимальна і ти ночами не спиш, то посидіти десь в парку, в замку і помалювати — це таке розслабляюче захоплення.
Розвиває уяву, розвиває самі академічні такі правильні норми, як малювати, як змішувати кольори на відкритому просторі, тому що в аудиторії малювати — це одне. А коли ви виходите на вулицю, тут і зміна погоди, зміна кольору, відтінків, оточення, тому що сонце, все рухається і все змінюється. І це дуже цікаво так вловити потрібний момент.
Загалом долучилося близько 40 учасників, які вже невдовзі представлять свої роботи на виставці в Ужгородському замку з нагоди його ювілею.